Начала до конца, пусть пройдут походкой кроткой и замрут людей сердца. В тишине лишь сколько надо, станет музыка для всех. Как мажорная соната, ноты звонкой отзовется мой успех. И пусть затихнет скрипка, затихнет на мгновенье, и долы путь осыпок, звонок из-за волнений, лишь барабаны дроби приводят до удачи. Я улыбнусь, наверное, а скрипочка заплачет. Буду я когда охота и сначала до конца, пусть пройдут походкой кроткой и замрут людей сердца. В тишине лишь сколько надо, станет музыка для всех. Как мажорная соната, ноты звонкой отзовется мой успех. Успех!
Пісня "Синій іней". Співають всі, а граю я.
А що таке тут? Що за шум тут учинився? Що за гвалт? Що за гамір? А де той ошуканець, що бабусю прийшов? Ану, ага, ось він сидить. Ану, виходь звідсіля, ану йди сюди, вилазь. Ану, відповідай за зроблені негативні свої вчинки.
Де ж ти дід мою бабусю? Ти, дід?
Заспокойся, заспокойся.
Відповідай! Дідусю, викликайте швидше лісорубів, хай мою бабусю живота визволять.
Бабуся, зараз все, все влаштуємо, все влаштуємо, зараз всьому.
Добрий вечір! А що за шум, що за репет? Червона шапочка, я тебе зовсім заждалася. Чого ти так довго?
Це ти?
Так.
Як ти помолодша?
Я сама себе не впізнала, а все завдяки чарівному зіллю оцього юнака. Дякую вам! Ви не тільки вилікували мене, ви зробили мене на двадцять років молодше. Червона шапочка, подивись, яка я молода та гарна. У вас велике медичне майбутнє. Я раджу вам поступати в медичний інститут.
Ти диви, може й справді. Лікар Вовк. Звичайно.
От бачите, друзі мої, як добре, що новорічна історія Червоної Шапочки так щасливо закінчилась. А вас, діток, і вас всіх вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю вам щастя, здоров'я, гарних оцінок у школі. Похлопаємо.
Сніжинки злітають на стріху, все нижче, все нижче, замети пухнастого снігу, все вище, все вище, кінчається рік його кроки, тихіше, тихіше, а пісенька нового року гучніша, гучніша, наш календар, наш календар щодня втрачає листок. Коли злетить останній лист, прийде чарівний строк. Годинник б'є дванадцять раз і стриха на поріг. У кожний дім іде до нас новий щасливий рік.
Сніжинки злітають на стріху, все вище, все вище, замети пухнастого снігу, все вище, все вище, навчається рік його кроки, тихіше, тихіше, а пісенька нового року, гучніше, гучніше. Новий рок!